Одна справа — це зробити просто операцію, а інша справа — це коли ви зробили операцію та правильно відновились, тобто пройшли реабілітацію. Чому це важливо? Для того, щоб запобігти формуванню контрактури, тобто обмеженню руху в суглобах, атрофії м'язів, їх слабкості, а також больового синдрому. Дуже багато людей зустрічаю, які після операції просто самостійно намагаються відновлюватись вправами вдома. І це не є ефективно. Звісно, деяким людям це допомагає, і вони після операції швиденько відновлюються і гарно себе почувають. Але інша сторона, дуже багато пацієнтів бачу, які не відновлюються так, як потрібно. І після цього мають обмеження руху, атрофію м'язів, тобто в цілому знижену функцію. А ви робите операцію для того, щоб відновити свою функцію. Ну якщо це робиться без реабілітації, то ефективність відновлення та якість життя вона може знижуватись. Тому я рекомендую вам завжди проходити реабілітацію після оперативного втручання, щоб запобігти ускладненням та гарно себе почувати.